У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Їхня робота потрібна, затребувана і завжди очікувана, адже на руку допомоги соціальних працівників в першу чергу чекають безпритульні, сироти, інваліди, переселенці та самотні люди. Сьогодні ж у день свого професійного свята працівники соціальної сфери з усієї області приймають вітання.
Гномики, гномики, маленькие гномики, приходите в мой дом, я ваш добрый гном.
Піснями, танцями, а також подяками і грамотами. Так вітали колег у обласній адміністрації. Та, окрім святкової частини, говорили і про робочі моменти.
Наша система утримує повністю і формирує соціальну політику в області. З початку року надана державна допомога на суму сімсот сорок п'ять мільйонів гривень, що на одинадцять відсотків більше відповідного періоду минулого року.
Для соціального працівника надзвичайно важливо уміти залишатися людяним, не дивлячись на обставини, бо працювати доводиться із вразливими категоріями людей, а тому чуйності і розуміння втрачати не можна.
Щоб ви завжди знаходили той єдиний можливий підход для людини, який її може вивести з ситуації, ну, будемо говорити, з такої нестандартної ситуації.
Директор департаменту соцзахисту Михайло Дубровський розповідає, непроста ситуація на Сході вплинула на роботу багатьох галузей, в першу чергу соціальної.
Сейчас, в нынешнее время, фактично нам сделан новый виклик и появились новые функции. Это работа с переселенцами, семьями загиблих в АТО. И фактично я хочу поблагодарить всех, кто находится в данном зале, вы с гордостью витримуєте.
Під час церемонії нагородження працівників за особистий внесок у розвиток соціальної галузі овації присутніх зірвала подяка, вручена водію однієї із соціальних служб. Ось цьому чоловіку з вусами угорі екрану. Навіть під час нагородження проявила себе увага до кожної людини, що є запорукою роботи цієї галузі. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».